Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про свої запаси доглядової косметики. Рівно рік тому я знімала таке відео, пройшов рік, звісно ж, ці запаси якось змінилися, щось уже закінчилося, щось навпаки було придбано і додано в цю колекцію, в ці запаси. Тому давайте я сьогодні вам покажу нове відео, оновлення. І почнемо з великих таких упаковок, а саме рідке мило в дойпаках. Є в мене тут декілька видів цього мила. І почнемо з ось такого, мабуть, самого великого, тому що тут цілий літр мило Greenway, кремове мило, медова груша та олія аргани. Воно коштує дуже бюджетно. Поки що воно стоїть, як бачите, в запасах, але дуже скоро я вже візьму його у використання. Наступне мило також дойпак, ось такий рідке мило For My Family від Bio Cosmetics. У мене було три таких мила, два вже закінчилося і лишилося третє з ківі та манго. Також планую його найближчим часом взяти у використання. Тут вже об'єм 560 мл. Так, наступне мило також Greenway з Єви, рідке мило червоний грейпфрут. На нього дуже часто низька ціна в Єві, знижки, багато хороших відгуків, тому, думаю, мені також <laughs> має сподобатись. Тут уже ще менший об'єм, 460 мл. Так, наступне мило — це вже мило з Аврори. І бачила я його тільки там, можливо, ще десь є. Воно такої дивної консистенції, як желе якесь, ароматний глінтвейн. Звісно ж, я його придбала саме через це. Сподіваюся, тут буде приємний аромат для осені, для зими. Тут 450 грамів, ось таке пакування. І ще одне мило, яке я також придбала в Аврорі, також від бренду Alivera. Рідке мило цитрусова вечірка. Має тут бути якийсь фруктовий аромат, принаймні дивлячись на це пакування. Так само тут 450 мл. Ну і коштує це мило бюджетно. Так, що стосується дойпаків, це все. Тепер давайте покажу вам ще мило в пляшках. Ось таке мило в мене вже досить таки давно стоїть в запасах, тому думаю, що найближчим часом також буде вже в мене у використанні. Це мило турецьке Далан з маслом какао 400 мл. Воно кремове, як бачите, досить таки густе, має бути якісне мило, принаймні я на це сподіваюсь.
Ось таке мило також, я впевнена, що якісне, тому що це Ісана. Ісану я купувала вже багато разів, але саме такого мила в мене ще не було. Velvet Berry – це щось таке, якийсь квітково-ягідний аромат. Теж таке мило нібито кремове, величезний об'єм 500 мл і дуже гарне, як завжди, в них пакування і зручний дозатор. Єдине мило Ісана, яке в мене лишилося в запасах, більше немає, все інше використала. Якось так. А що ще стосується мила, є в мене навіть ось таке тверде мило LC Waikiki Home, воно з ароматом імбирного пряника. Дуже має насичений аромат дійсно того самого пряника, печива. Але поки що я його не використовую, тому що ми використовуємо тільки рідке мило, а в такому форматі якось ні. Але через аромат поки що лежить, можливо, колись все-таки захочу його <laughs> взяти у використання. Так, далі. Гелі для інтимної гігієни. У мене є ось такий, всього один, я їх не накуповую дуже багато, просто один у використанні і ще один новий завжди є в запасах. Вирішила спробувати ось такий Now Cosmetics. Побачила в АТБ, не знаю, можливо, ще десь є, 400 мл, здається, це Польща. Ось така емульсія для інтимної гігієни, об'єм 400 мл, і дозатор тут, на перший погляд, дуже зручний. Так, що стосується мила, це все. Тепер давайте покажу вам гелі для душу. Ось такий в мене є гель для душу Шик, Нектар, лимонний сорбет. Власне, саме через аромат я його придбала, тому що люблю все лимонне, але поки що стоїть. Тут 400 грамів, досить таки велика баночка. Вони є з різними ароматами. Хочеться спробувати всі. Так, і звісно ж, в мене багато є гелів для душу від Ісана, їх завжди було в мене багато. <laughs> Купувала всі лімітки, але зараз уже не купую, а використовую те, що є. Ось такий, це не лімітка, це їх стандартна серія, яка в них вже багато років. Багато хто любить цей аромат, йогурт і фрукти з вітаміном Е. А тут справді аромат такого фруктового йогурту, дуже приємний, насичений, фруктовий, яскравий. Ну, власне, найближчим часом також планую вже взяти у використання. Ось така лімітка Berry Love. У мене було таке рідке мило, приємний там дуже ягідний аромат, і вирішила придбати ще гель для душу. Пакування у них завжди просто неймовірно гарне.
Так, наступний гель ось такий, це в нас також лімітка My Summer Mood Happy Sunrise. Тут має бути аромат, як бачимо, манго і маракуя, щось таке тропічне. Мабуть, більше підходить для літа. Власне, як і ось це, тому що це з однієї лінійки Summer Nights з ароматом кокосу і апельсину. Також щось таке свіже, більш, мабуть, для літа все-таки. І ще один гель, який в мене тут є, це вже Balea Magic Forest. Тут виявився аромат дуже такий ніжний, не дуже цікавий, але упаковка дуже гарна, проте аромат, на жаль, мимо. Тут об'єм так само, тут однаковий об'єм усюди 300 мл. Також ось така мила, симпатична баночка. З гелів для душу це також все. Тепер перейдемо до скрабів для тіла. Маю ось такий, чи то пілінг, чи то це більш як таке мило, Exfoliating Soap від Lalin. Воно має такі мілкі скрабуючі частинки з ароматом ванілі. Вже дуже давно стоїть, якось, не знаю, не тягнеться досі рука до цього засобу. І є два скраби в баночках. По-перше, ось такий від Utera з медом та кунжутною олією. Вже були в мене скраби від цієї марки. І саме ось такого з медом і кунжутною олією в мене ще не було. Вирішила спробувати. Восени планую брати у використання вже його і тестувати. Або взимку. І ось такий ще в мене є скраб також з Єви May Body сольовий, відновлюючий з олією апельсину та олією м'яти, ось такого білого кольору. Тут баночки досить такі величенькі, ну як стандартний об'єм, 250 мл. Ага, тут, здається, навіть більше. Можливо, тут всі 300. З кремів для тіла в мене є ось таке молочко, точніше, в мене їх два, просто одне стоїть в ванній кімнаті, я планувала його використовувати влітку, воно золотисте, але щось якось жодного разу так і не використала за все літо. І є щось таке в запасах рожеве також від Eveline, Glow and Go, ось таке молочко для тіла, яке має такий легкий шимер в своєму складі, має дуже гарно виглядати на тілі, але <laughs> чомусь теж рука не тягнеться до цих засобів, так і стоять. Так, ось такий ще маю також крем, точніше суфле для тіла від Lalin з ароматом океану, 200 грамів, ось така тут шайба, <laughs> баночка. Тут дуже приємний свіжий аромат, поки що стоїть, бо зараз у мене у використанні також крем від Lalin, але там з ароматом ванілі, а потім вже візьму ось цей з ароматом океану.
Що стосується кремів для рук, нещодавно я так добре поповнила свої запаси, тому що майже все вже закінчилось, тому зараз кремів досить таки багатенько. По-перше, ось такі креми від Just Kawaii, вони були в наборі, в картонних коробках. Коробки я викинула, щоб не займали місце, тому що дарувати не планувала, буду сама використовувати. Ось такі два креми, один зволожувальний, другий живильний Citrus Boom. Тут такі приємні цитрусові аромати, якісь такі лимонні. Так що ось такі креми в об'ємі 80 мл. І це ще не все, що стосується таких кремів. Ще я придбала ось такий набір, але тут вже з ароматом ягід, якийсь ягідний мікс, живильний і зволожуючі також креми в такому ж об'ємі, і дуже мило тут також пакування. Так, наступний крем ось такий. Раніше не купувала, Гламур. Це в нас крем для рук і нігтів з кальцієм і вітамінним комплексом. Відновлення 100 грамів тут. Ось такого крему. Цікаво стало спробувати. Ціна була також досить таки бюджетна. А ось такий також крем. Вже давно хотіла спробувати крем цієї серії Energy of Vitamins. Ось такий Blueberry Muffin, кексик чорничний з маслом каріте, кальцієм і екстрактом чорниці. Ось такий також крем. Я сподіваюся, тут буде приємний такий чорничний солодкий аромат. Побачимо. Далі ось такий крем від Biocon, натуральний догляд, інтенсивне зволоження для будь-якого віку. Ці креми досить таки непогані, неодноразово в мене вже були. Бюджетні, в принципі, так, на свою ціну вони працюють. Так, ось такий ще крем цікаво мені стало спробувати, тому також є в запасах Volare, це польська марка. Це з пчелиним воском, бджолиним воском має бути такий насичений живильний крем для рук. І, можливо, я його саме взимку візьму, тому що сподіваюся, що він дійсно буде таким жирненьким. Так, для рук ще в мене є ось такий дивний засіб від Eveline, очищуючий, освіжаючий лосьйон для рук, антибактеріальний, тут 70% спирту. Ну, простіше кажучи, це такий антисептик, величезна банка, 400 мл. Це все нагадує їх міцелярки, <laughs> але це ось такий лосьйон для рук, який також я поки що не використовувала, але, звісно, обов'язково буду це робити. Що стосується ніг, у мене є ось такий крем від Volare. А з цієї серії в мене був ще крем для рук, але вже я його використала. І от ще є крем для ніг.
З маслом ши, здається, з сечовиною чи що. Відновлюючий крем для ніг. Побачимо, що це буде за крем для ніг, для рук з цієї серії, в принципі, непоганий був, тому, сподіваюся, для ніг буде не гірше. Ще в мене є ось такий охолоджуючий гель Fusswall, чи Вохл, точно не знаю, як це читається, німецька марка Росмана. Охолоджуючий гель для ніг з ментолом. Він прям такий термоядерний, думала, буду влітку його використовувати, але мені прям вижигає очі цей гель, руки потім обов'язково мити, треба мити 5 разів. <laughs> Занадто, занадто він якийсь ментоловий і насичений. Так, все, що стосується тіла. Тепер покажу, декілька в мене є засобів для волосся. Тут я прям так максимально підчистила свої запаси. Нічого нового за цей рік для волосся я не купувала. І так, можу собою гордитись. <laughs> І ось така в мене парочка лишилася, яку я планую вже брати у використання восени. Ось така марка Вокалі. Це в нас шампунь для волосся проти лупи з екстрактом шипшини в об'ємі 500 мл. Ось такий тут цікавий тоненький носик. Побачимо, чи буде зручний ось такий шампунь. І також є від цього ж бренду ось така маска з макадамією. Живильна маска для волосся з кератином, еластином, екстрактом алоє і ароматом макадамії. Також тут у нас 500, здається, грамів. Ну, власне, ось все, що в мене є для волосся. Один шампунь, одна маска, і, знову ж таки, буде це все у використанні вже цієї осені. І ще в мене є ось такий спрей для волосся від Isana Antifrizz. Це кондиціонер спрей для волосся, 200 мл тут. Догляд за пошкодженим та ламким волоссям. Він двохфазний. Ще не використовувала, поки що стоїть, але також найближчим часом обов'язково почну його використовувати. І так, як не дивно, для волосся це все, <laughs> все інше у мене у використанні. І тепер переходимо з вами до засобів для обличчя. Їх в мене багатенько. Ну, все одно не так багато, як було раніше, але останнім часом я також вирішила поповнити свої запаси, бо вже дуже мало було всього. В покупках вам все показувала, зараз покажу все, що в мене є. Ну, по-перше, <laughs> Це прям взагалі ось, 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 ось. І ось, ось, ось. <laughs> Ось така велика купка в мене гелів для вмивання від MyFace. Загалом я їх купувала для свого чоловіка, вони в нього чомусь дуже швидко закінчуються, тому я вирішила ось таку купку накупити. Але я також спробую їх використовувати, тому що я впевнена, що гелі ці дуже хороші. Вони коштують неймовірно бюджетно, на знижках їх можна придбати там гривень за 30. Тому, коли була знижка, я закупилася максимально, придбала 6 штук. Ще декілька тут в мене було з минулих ще закупок, ну і, власне, от стільки. Тут є два, ні, один всього лиш залишився, було декілька, зараз такий у використанні, і ось ще один в запасах. Ось такий глибокого очищення для всіх типів шкіри, для нормальної і комбінованої з зеленим чаєм і алоє вера 150 мл ось такого гелю. І скільки тут? 6 штук ось такого гелю, який також глибоко очищуючий для всіх типів шкіри. Такий більш, мабуть, універсальний для всіх, як вказано, підходить, з мальвою, соняшником і шовковицею. Досить такі густі гелі, непогано піняться, непогано очищують, тому чому б і ні. Бачите, дуже сильно <laughs> запаслася, тепер на якийсь час вистачить гелів. Так, компактненько будемо складати все, тому що місця не так багато, щоб все помістити. Так, наступне, що ще стосується вмивання. Ось така корейська пінка Farm Stay з зеленим чаєм. Величезна якась така туба. Ага, тут 180 мл. Купувала в Єві. Цікаво буде спробувати. Вона була взагалі в коробці, але щоб коробка не займала місце, я її викинула після того, як вам показала цю пінку в покупках. І ось така туба стоїть без коробки тепер. Ще одна пінка від корейського бренду, але для мене абсолютно невідомого. Захотілося щось таке для себе новеньке спробувати. Новий бренд в Єві Le Bellage, якось так називається. Також ця пінка була в коробці, але знову ж таки я її викинула. Ось така фруктова лимонна пінка для вмивання. Тут уже об'ємчик поменше, 100 мл. Дуже-дуже буде цікаво спробувати. Ось ця пінка, здається, також була в коробці від Farmstay, знову ж таки, корейська вітамінна пінка, досить таки бюджетна, 100 мл тут так само. Пінки взагалі закінчуються дуже повільно, тому запасів цих мені тепер вистачить на довгий час. Так, ще що стосується вмивання.
Ось такий гель від Himalaya. Це в нас з чорницею. Fresh Start їх серія. 100 мл. Тут начебто в складі є скрабуючі частинки, хоча заявлено, що це гель, правильно? Так. Не скраб, не пілінг, а саме гель. Я планую брати його вже у використання восени, можливо, навіть і раніше. Побачимо. Ось такий гель. Ще він є з полуницею і цитрусом. Можливо, ще придбаю, якщо сподобається цей, звісно. Нещодавно купувала, показувала вам в покупках ось такий гель для вмивання Beauty Formula з вітаміном С, їх серія 150 мл, бюджетний гель, поки що в запасах буде стояти. Далі ось такий гель мені цікаво було спробувати, також купувала Watson's Kruidvat, нідерландський бренд. Це в нас гель для вмивання для нормальної шкіри, також тут 150 мл, з екстрактом квітки лотоса і алоє вера, має зволожуючу дію. Ось такий дуже густий, прозорий гель для вмивання. І ось такий гель, який вже неодноразово в мене був. Змінюю тут пакування, але гель залишається той самий, такий дуже густий гель від Isana для вмивання. З технологією, ага, він міцелярний, так, міцелярний гель, я його завжди використовую для зняття макіяжу з обличчя, для нормальної і комбінованої шкіри. Ось такий ще гель обов'язково має в мене бути в запасах. І тепер покажу вам лосьйони, тоніки. По-перше, так, для вмивання це все, як бачите, ну, вистачає, є чим мені <laughs> користуватися найближчим часом, це точно. Ось така величезна банка в мене є тоніку, лосьйону від нової для мене марки By Face. Купувала в Сільпо, але на мейкапі також є. Ніжний тонізуючий лосьйон з трояндовою водою. Тут цілих 500 мл. Тоніки закінчуються в мене дуже швидко, тому 500 мл абсолютно не проблема. Навіть я рада, вистачить мені надовго, не треба буде змінювати його часто. Ось такий бюджетний дуже тонік в пару до тих гелів, також від Mayface, пом'якшуючий для всіх типів шкіри, в тому числі для сухої, чутливої, гіалурон, алоє вера, огірок. Ось такий приємний також бюджетний тонік, зайвим не буде. Ось такий на знижках купувала в Сільпо від Лірен серія Камбуча. Має бути зволожуючий тонік.
Так, камбуча детокс, увлажняющий тонік для лица. Угу. Ну, власне, ось такий мені дуже цікаво буде спробувати, тому що цю серію я ще ніколи не купувала, але часто на неї дивилася. Поки що хоча б тонік спробую. Так, що стосується тоніків, це все. Міцелярні водички. До недавніх пір в мене була всього одна, зараз вона у використанні. І я поповнила свої запаси, придбала дві великі банки. По-перше, ось така Simple. Відома, всі її хвалять. Я також вирішила спробувати 400 мл. Ось така міцелярна вода. Сподіваюся, мені також вона сподобається, хоча мені, в принципі, всі міцелярки підходять, бюджетні я купую, ось так само, як ось ця від Elen. Купувала її взагалі в АТБ, хоча вона багато дає і на мейкапі. Міцелярна вода для всіх типів шкіри, величезний об'єм 500 мл, хоча я завжди купую такі великі банки. І взагалі мене все влаштовує, впевнена, ці міцелярки також мені сподобаються. Ця подорожче, ця подешевше, хоча, думаю, працюють абсолютно однаково. Також в мене стоїть в запасах ось такий скраб з порошком абрикосової кісточки від Elen Cosmetics. Всього-навсього один скраб. І всього-навсього одна маска від Beauty Derm. До речі, це один і той самий виробник Elen і Beauty Derm. Ось така, як її точно назвати? Кріо маска для обличчя. Так, Ice Mint. Інтенсивне охолодження з ментолом. Ой, це вже лякає після того гелю для ніг. Але то для ніг, а це для обличчя. <laughs> Із гелем листя алоє. Купувала що скраб, що маску. Ні, скраб я купувала в Аврорі, а маску в АТБ. Брала на літо, але чомусь за все літо так і не взяла її у використання, тому, <laughs> мабуть, вже почекає наступного літа. Ще в мене є багато тканинних масок, вони тут всі в мене в такій косметичці. Тканинні маски якось дуже рідко я використовую і дуже рідко їх купую. Ось така V7 з апельсином, ось така цитрусова вітамінна від Gigot корейська. Також Farmstay з бамбуком, з морквою Farmstay. Ось така BioAqua китайська, чорна, очищуюча гіалуронова. Так, далі.
Ось така є, це вже наша Natural Code оновлення з екстрактом чорниці. Ось така в мене тут ще є від Frudia, знову таки корейська живильна маска з маслом ши. Ще є ось така від BioAqua з чорницею. І від BioAqua з яйцем. Так, це я купувала нещодавно в Аврорі Rose About Sandia з кавуном. Ось така маска. І від цього ж бренду з чорницею. Також від Frudia ще є ось така для еластичності з ягодками. Ще тут є три ось такі маски від Єлізавеки. Здається, вони всі зволожуючі з гіалуроновою кислотою. Ось такі от три в мене в запасах є маски. Так, і там ще щось в мене є. Це ось така якась маска очищуюча з вуглем у вигляді таблетки, яку треба розводити, але поки що лежить. І ось такий, що в мене є тут пробник крему для шкіри навколо очей від Оті. Треба буде також його взяти у використання. Ну і, власне, все. Ще ось така величезна кількість в мене є тканинних масок. Є що використовувати, це вже точно. Так, і тепер покажу вам ще креми. Почнемо з ось такої сироватки, точніше, з ось такого стартеру, як його називають, трьохсекундний стартер від Холіка Холіка, всім відомий. Вже планую його брати нарешті у використання, тому що дуже давно вже стоїть в запасах з гіалуроновою кислотою. Там ось така водичка, побачимо, як він буде працювати. Тут така зручна помпа і величезний об'єм тут. Вистачить його надовго, думаю, це точно. Ось такий стартер. Також маю ось такий крем від Beauty Formulas, зволожуючий з папайю, апельсином і імбирем. Тут також величезний об'єм, як для крема для обличчя, 100 мл, тому вистачить мені його також на дуже довгий час. І ось такий в мене ще є крем з серії Rich Coconut від Eveline, зволожуючий. В мене такий був живильний минулої зими, він мені дуже сподобався. Сподіваюся, зволожуючий цей також я буду брати його взимку, і також він мені сподобається, підійде на зиму.
І для шкіри навколо очей всього-навсього один в мене є засіб. Також він був в коробці, але я викинула. Ось такий від Isana Hydra Booster ролик з гіалуронкою, який може підпікати. Вже неодноразово він в мене був, і от вирішила повторити покупку, тому що досить таки непоганий продукт. І ще в запасах в мене є зубні пасти. 4 такі великі туби. По-перше, ось така від Dr. Morgan. Всі пасти вже мною протестовані, всі неодноразово повторювалися і всі можу радити. Dr. Morgan ось така Family 360 Care. Тут 200, ой, 250, 125 мл. Німецька паста. І ще тут дві німецькі пасти, ось такі Dontodent DM для чутливих зубів і антибактеріальна. Також в такому ж об'ємі 125 грамів, вистачає їх надовго. І ось така ще від G Cosmetics, купую в Аврорі, вже друга туба, але того разу в мене була з кальцієм, цього разу якась освіжаюча з м'ятою. Також величезна туба 125 мл. І ось такі в мене зараз запаси косметики на 24 рік. Сподіваюся, відео це вам сподобалося. Обов'язково скоро побачимося. І до нових зустрічей!